Всім привіт! Слава Україні! Та, хлопці, нуклеусний парк наш вже відпрацював. Так що згортаємо нуклеуси і відвозимо додому. Дома будемо вже чистити, так як підготовляти до наступного сезону. Так, хлопці підносять нуклеуси. Бджолу, яка в нуклеусах полишалась, витрясаємо, робимо збірний відводок. Переважно вже бджоли полишалось по нуклеусах, можна сказати, так як небагато. Так, зносимо нуклеуси сюди і вже грузимо в прицеп і звозимо додому. Так, нуклеуси не всі забираємо додому. Залишаємо ще, ну там, де є корма і бджоли нормально, залишаємо ще декілька маток, ну як декілька нуклеусів, тому що буде в нас ще останній огляд пасіки. І якщо пропаде маточка, щоб ми мали підселити. І також в наших колег буде ще огляд, так що маточки ми ще залишаємо. Ці нуклеуси, тут ще є матки, так що я залишаю. Ну, не знаю, чи одною рукою вдасться показати. Ну ось бачимо, бджола є, корма ще є. Ну, по записах маточка то десь тут має бути, але чи вона є, то вже ніхто не знає. Ну, всередині не бачу.
Ну, не знаю. А, ось бачимо. Бачимо, маточка є. Ці маткомісця у мене були аж до того часу. Як навесні я їх заселив, у цьому сезоні ні разу я цей нуклеусний парк не перезаряджав. Там пару нуклеусів я десь липень місяць підремонтовував. Не нуклеусів, а можна сказати, так як секторів. В цьому сезоні, ну цей сезон погода у нас була нормальна. Так що нуклеусний парк дожив аж до теперішнього, можна сказати, так як часу. Є такі сезони, хлопці, що я перезаряджаю 2-3 рази за сезон нуклеусний парк. Є такі сезони цього року, ці нуклеуси добули до теперішнього часу. Ось бачимо, які маткомісця. Тут матка от ходить, є ще розплід. Ну, кормів тут вже так і небагато, як бачимо. Ну, але ще на тиждень їм вистачить, а після того я вже ці нуклеуси перевірю собі свою пасіку, і ці нуклеуси я вже буду розформовувати. Ну, небагато полишалось таких нуклеусів. Ну, це маткомісце вже слабше. Тут маточка також бачимо. Є ще засів, є корма тут є більше, бачимо. Ну, але це вже маткомісце таке, можна сказати, що доживає. Але все рівно, рахуйте, як ми заселили, це травень місяць. Зараз вже вересень, кінець вересня. І маткомісце ще добуло до цього часу. Пасіка у нас велика, також у моїх колег, хлопців. Так що маточки я мушу лишати на жовтень місяць, щоб був у нас запас. Ну, як бачимо, тут кормів є більше, але чомусь не бачу маточки. Є там знизу. Є матка. Ну, розплоду вже тут немає ні засів, я бачу. Ці 2 тижні у нас були холода, і то такі нормальні.
Так що засіву вже аж так і немає розплоду. Бачимо, корма є, і ось тут ходить наша королева. Ну, матки вже в розмірах зменшились, тому що вони вже, можна сказати, практично не сіють. Просто, ну, ось так добувають. Ну, але ці маткомісця від травня дожили ось до цього часу. Також корма, що тут бачимо, є. Ну, а ось тут матка. От тут вона ходить. Ну і кормів небагато, але наскільки їм ще треба, хоча б ще потягнути до 2 тижнів, буде огляд, і ці маточки будемо вже також, які допродувати будемо. Я ще хлопці також чекають, що попропадали матки. Ну, які залишаться. А які потрібно буде, будемо заселяти вже на нашу пасіку. Так, бджіл, які залишились, пострясали в цей вулик, зробили збірний відводок. Цей вулик, хлопці, той, що був на моєму лінійному гірському облітнику, що розбив ведмідь. Ми його заселили збірним відводком і також ще два такі самі зробили. Бо там були 4 у нас, як пам'ятаємо, ведмеді мені розбили. Так ми один тепер заселили, два заселили ще раніше і також ще один залишився. Також заселимо збірними відводками. Так що сформуємо ці вулики, які нам ведмідь в горах, в Карпатах пошкодив. Ми зберемо збірними відводками. Ну, от так. Ну, бджіл загодували. Магазини я вже всі повідвозив додому. От бачимо. Сімейки такі непогані.
Сімейки непогані такі. Будуть зимувати цього року. Поклали другий раз пластини, третій раз пластини вже ставити не будемо, тому що осип кліща вже аж і не такий великий. Так що будемо залишатися. Один раз обробили, два рази поставили пластини. Два рази поставили пластини через, по-моєму, пройшло було 15 днів. І поставили другий раз пластини. Зараз контролюємо кліща. І ось, бачите, такий великий. І вже в кінці жовтня будемо проливати ще раз тактиком. Діюча речовина амітраз. Ну, і можна сказати, до зими вже майже готові. Загодовані, проліковані, так що залишається зробити ще один огляд і на зиму сформувати гнізда. І все. Ну, сім'ї йдуть в зиму нормальні. Маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 рамок. Ну, ще плюс-мінус одна рамка забереться. Ну, але 8 рамок це буде таких нормальних. Моя 90 лінія в зиму набирає бджоли нормально, так що зимувати буде кому, як бачимо. Ну, сім'ї хороші йдуть. Ну, в кожному вулику це, можна сказати, одна картина, так як я вирівнюю кінець серпня всі сім'ї, щоб у зиму йшли в нас одинакові. Бачимо, який не відкриваю. Рамок одинаково, ну плюс-мінус одна рамка. І бджоли також одинаково.
Ну, тут уже сформувався клуб, як бачимо. Ось він сидить. Ну, так що ось такі у нас. Ось так у нас пасіка підготовлюється до зими. Це важливий момент, як ми підготуємо, так і наші бджілки будуть зимувати, наші сім'ї. Ці EWK нуклеуси також добули до цього часу. В липні місяці ми їх заселили. Я їх віз на наш високогірний лінійний облітник. Відти ми звезли додому. Маточки відобрали F0. І заселив я ще матки F1 на цьому своєму расовому облітнику. І тут матки облітались і ці нуклеуси добули аж до цього часу, як бачимо. І вон бачимо наша матка Карпатська королева. Ну, ще нуклеус ще суперовий. Можна з таким нуклеусом ще можна працювати. Ну, але в нас цих EWK нуклеусів у нас ще залишилося багато, де є маток. Тут бджоли як-не як затрясається більше, тому що ми бджоли тут трясемо більше, їдемо в гори, в горах висота 1100 метрів. Ну і бджоли даємо більше. Ну і тому нуклеуси добувають ось аж, можна сказати так, як до жовтня місяця. Ну, по кормах вже аж так і не багато бачу, але є ще там канді, ось догризають. Так що точно ще 3 тижні добудуть. І Буде послідний огляд, так що матки ще будуть. Ну і тут бачимо також хороший ще EWK Нуклеус, є канді. І також ось тут наша королева ходить.